Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. 7 грудня в Україні відзначався День місцевого самоврядування. Свій професійний день святкували працівники відділів та управлінь Калуської міської ради та апарату міськвиконкому. Урочистості відбулися в Палаці культури «Мінерал».
7 грудня 1990 року Верховна Рада України ухвалила закон про місцеве самоврядування. Враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності, у 2000 році указом Президента України встановлено офіційне свято працівників органів самоврядування. Саме тому минулої п'ятниці, 7 грудня, у Палаці культури «Мінерал» зібралися працівники відділів та управлінь Калуської міської ради, апаратів міської ради та міськвиконкому. І хоча у залі ніде було і яблуку впасти, проте цьогоріч святкування пройшло на порядок скромніше, аніж минулого року. Нагадаємо, рік тому працівники органів самоврядування відзначили свій професійний день в одному з ресторанних комплексів міста. Цього року святкування обійшлося із значно меншим тиском на міську казну. Винуватці свята прийняли вітання від керуючої справами міськвиконкому Наталії Бабій та заступника міського голови Галини Романко, які провели церемонію нагородження кращих працівників органів місцевого самоврядування почесними грамотами та подяками міського голови, срібними значками «Калуш», іменними годинниками та квітами. Окремим подарунком були музичні вітання від колективів художньої самодіяльності Палацу культури «Мінерал». Святковий настрій та естетичну насолоду подарували присутнім у залі ансамбль троїстих музик «Калуські гудаки», народний вокальний ансамбль «Бойківчанка», хореографічний дует Надії Кецман та Христини Базиляк, юні співачки Ярина Боринець, Олена Гуцул, Настя Терещенко та Ірина Кусайло.
Як уже неодноразово наголошувалось у засобах масової інформації, через заборгованість населення за комунальні послуги комунальне підприємство «Водотеплосервіс» боргує великі суми публічному акціонерному товариству «Прикарпаття Обленерго». Це призводить до частих вимкнень об'єктів підприємства від електропостачання. У боротьбі з боржниками «Водотеплосервіс» вирішив діяти радикальними методами, зокрема блокувати систему водовідведення.
За словами начальника служби збуту комунального підприємства «Водотеплосервіс» Олега Мишковського, заборгованість населення за послуги з теплопостачання, водопостачання та водовідведення станом на 1 грудня становить 12 мільйонів 100 тисяч гривень. З них за водопостачання 3,8 мільйона. Відповідно, у підприємства утворилася значна заборгованість перед ПАТ «Прикарпаття Обленерго».
А це призводить до частих вимкнень об'єктів водотеплосервісу, які розташовані в різних частинах міста від електропостачання. У зв'язку з такою ситуацією комунальники вимушені вдаватися до радикальних методів. Одним із них є блокування у квартирах злісних боржників системи водовідведення. Практика свідчить, що цей метод є досить дієвим. Мешканці намагаються відразу погасити заборгованість, як тільки зауважують у своєму дворі спецавтомобіль з ремонтною бригадою.
Зараз ми будемо відключати боржників по Стуса 10, 8, 11, які не платять гроші за спожиту воду. Я думаю, що люди повинні вплинути на своїх сусідів, як можна так жити і не брати водичку, а не платити гроші. Пенсіонери платять гроші, більшість пенсіонерів платять гроші, хоча в них маленькі пенсії. Ми будемо відключати боржникам, нам не потрібно заходити до хати, у нас є певна апаратура, і ми відключаємо воду без відома господаря хати. Через відключаємо водовідведення. Варто так робити, не треба нічого жаліти, треба відключати і все, щоб не страдали ті люди, які платять.
Також керівництво водотеплосервісу планує незабаром розмістити списки найбільших боржників на бігбордах міста. Одночасно комунальники вдячні споживачам, які вчасно розраховуються за надані послуги, або роблять усе можливе для зменшення заборгованості, що могла утворитися з різних причин. Адміністрація підприємства нагадує, що з листопада його працівниками здійснюються перевірки приладів обліку холодної води раз на 3 місяці. Згідно із пунктом 14 правил надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення, споживач зобов'язаний щомісяця повідомляти показники лічильників холодної води. Ці показники можна подати за телефонами 6 29 39 250 01 050 433 56 19 або вказувати показники під час здійснення оплати за надані послуги. Прийом показників лічильників холодної води проводиться щомісячно з 1 по 30 число поточного місяця. В разі неподання показника лічильника сума до оплати буде нараховуватися відповідно до середнього споживання за попередні місяці.
З настанням зими різко збільшується кількість пацієнтів у кабінеті травматолога. Сумна статистика свідчить, що року в Україні реєструють понад 800 тисяч травматичних випадків. Наразі ж про сезонні переломи мешканців Калуша та про те, як вберегтися від них, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Щороку з приходом холодів збільшується ймовірність захворіти не тільки на гострі респіраторні віруси, але й виникає небезпека попасти в травматологічне відділення. За словами лікаря-травматолога Калуської міської поліклініки Володимира Андріїшина, цьогорічний прихід зими уже став відчутним. В його кабінеті збільшилась кількість хворих з травмами.
Звичайно, останні дні збільшилась кількість відвідувачів, зокрема в травматологічному кабінеті. Причиною звернень є забої, рани, садна, переломи. Звичайно, людині надається медична допомога в повному обсязі. Для цього є операційні, рентгенобстеження, проводяться репозиції, гіпсова іммобілізація. З більш важчими травмами люди госпіталізуються в травматологічний відділ Центральної районної лікарні.
Як стверджують травматологи, в зимову пору найпоширенішими є травми верхніх і нижніх кінцівок, переломи в ділянці зап'ястку, передпліччя і плеча, а також гомілки і стегнової кістки. Не пощастило мешканці Калуша Оксані Думаніцькій, яка, йшовши однією із вулиць міста, послизнулася і впала.
По дорозі на роботу я отримала травму на вулиці Європейській. Травма виявилась складною, але коли я підійшла сюди, звичайно, як в кожної травмованої людини з'являється страх і паніка. Але коли я зайшла в кабінет до травматолога Володимира Романовича, я якось почала заспокоюватися. Мені була надана не тільки кваліфікована медична допомога, хоч травма виявилась дуже складною, повторюю, але і я зустріла якесь тепле людське ставлення до себе, як до пацієнта. І хочеться також дуже подякувати медичному персоналу, який також приймав участь у допомозі.
Медики застерігають, щоб запобігти якимось ускладненням тієї чи іншої травми, бажано не відкладати на потім візит до лікаря. Адже часто травматологам доводиться стикатися з випадками, коли хворі думали, може це прийде саме собою. В результаті звертаються до фахівців тоді, коли операцію чи будь-яку маніпуляцію вже важко провести в силу того, що є зміщення кістки або набряк тканини. Це ускладнює роботу. Легше допомогти тим, хто звертається своєчасно, буквально в день травмування. А загалом, щоб уникнути травм, треба бути обережними, особливо старшим людям.
Ну і хотілося б застерегти людей більш похилого віку, утриматись в період ожеледи від виходу на вулицю, пересуватися по посипаним доріжкам, носити зручне взуття, уникати місць з ожеледою.
Та оскільки від ризику впасти ніхто не застрахований, про всяк випадок треба навчитися робити це правильно, радить лікар. Щоб уникнути травм під час падіння, треба згрупуватися, підігнути ноги, зігнути руки і притиснути їх до грудей, а падати на бік. Бо хоч наші кістки здатні витримувати велике навантаження, все ж їх треба берегти.
В Палаці культури «Мінерал» відбулося родинне свято у колі дружної сім'ї. Учасниками заходу стали діти та молодь громадської організації «Діти сонця».
Спільні проблеми та інтереси допомагають дітям сонця згуртуватися, відчути себе частинкою великої сім'ї, в якій насамперед панує розуміння. Саме тому на святі у колі дружньої сім'ї були присутні не лише батьки, а й бабусі, дідусі та інші близькі люди. В цей день вони зібралися, щоб поговорити про найважливіше у житті кожної людини – сім'ю і родину. До цього свята довго готувалися, багато цікавого дізналися про кожну родину. Виявилося, є чим поділитися один з одним.
Сьогодні, з нагоди свята, я хочу побажати вам усім насамперед міцного, міцного здоров'я, як фізичного, так і духовного, так і соціального. А ще сили вам, витримки, оптимізму життєвого. Добра і тепла, ще більше сонячного світла, і нехай завжди світ до вас посміхається.
Під час звучання пісні «Родина» усі гості взялися за руки, утворюючи коло. Віршами і піснями віддавали шану найдорожчим людям у світі – матерям. Звернулися з молитвою і до Небесної Матері Богородиці. Дуетами виступали мами з дочками.
На цьому святі я відпочиваю. Я казала то минулого разу, коли це було в Добродії Калуській. І цього разу атмосфера дуже тепла, дуже привітна. І хочеться з вами бути, вас не покидати і підтримувати.
У конкурсі для дітей і мам підбирали найласкавіші слова, з якими звертаються до найрідніших. Супроводом для пісні «Щаслива сім'я» стала гра маленьких дітей на баракасах. Не обминули увагою і татусів. Для них звучали теж поетичні рядки. Далі татусі брали участь у спільних конкурсах з дітьми. Мовилося про бабусь, що вони люблять онуків більше, ніж власних дітей. Разом з онуками бабусі змагалися, хто швидше змотає клубок ниток.
Вітаю з черговим зростанням. Я щиро тішуся з ваших талантів і кажу вам відверто, що тільки ви, найкращі у світі люди, можете свої проблеми так легко і просто перетворити у свої досягнення. Так тримати. Ви справді найкращі, ви найталановитіші і найдобріші діти у світі. І я дякую Богу за те, що я є також членом вашої родини.
Потішили своїми авторськими віршами відома калуська поетеса Надія Гбур та Олег Андріїв. Не обійшлося і без приємних сюрпризів – гостинців від депутатів міської ради Ігоря Хемича та м'ячів і свистка від Володимира Мандрика, який зазначив, що деякі вихованці дітей сонця дуже гарно катаються на ковзанах.
2 роки тому біда маленької калушанки Вікторії Вавренюк згуртувала багатьох українців. Небайдужі люди жертвували кошти на порятунок хворої дівчинки. Віка перенесла кілька важких операцій. Зараз їй краще, та лікування необхідно продовжувати.
Вікторія Вавренюк, якій зараз 3,5 роки, народилася цілком здоровою. Та влітку 2010-го лікарі виявили у дівчинки рак сітківки ока. Мов вирок прозвучав діагноз – ретинобластома. Ця хвороба виліковується, якщо вчасно визначити стадію раку. Для цього Віку Вавренюк направили спочатку в одеську клініку. Обстеження і подальше лікування виявилися дуже дороговартісними. Мама дівчинки Алла, яка ледь зводить кінці з кінцями, за наполяганням знайомих відкрила в банку рахунок для збору коштів, а ще звернулася на Калуське міське телебачення. Сюжет про дівчинку побачили чимало людей. З допомогою усіх небайдужих з різних областей України вдалося зібрати потрібні суми. Навіть з Москви передавали медобладнання. До порятунку Віки долучилися і закордонні фонди. Зокрема, німецький «Серця дітей» виділив 10 тисяч євро. Не стала осторонь і Калуська міська рада. В рамках міської програми допомоги онкохворим на благодійний рахунок було перераховано 15 тисяч гривень. Вікторія Вавренюк пройшла кілька сеансів хіміотерапії у Львові та Києві. Їй зробили операцію в Німеччині, потім ще одну в Києві. Упродовж двох останніх місяців Віка з мамою перебувають в угорській клініці в Дебрецені. Дівчинка перенесла там 3 блоки надважкої хіміотерапії, і лікарі навіть не сподівалися, що Віка витримає їх повністю. Передбачали, що потрібні будуть перерви, але Віка змогла. Відразу зійшли дві пухлинки на шиї і на голові. Залишається пухлинка під оком. Поїздка в Угорщину стала можливою завдяки допомозі родини Уляни та Андрія Грабчуків з Івано-Франківська. Вони вирішили виділити кошти із зібраних людьми для їхнього сина, якого, на жаль, не вдалося врятувати. Зараз Віка з мамою на кілька днів приїхали додому.
Пройшли ми 4 хіміотерапії, дали позитивні результати. І ще нам потрібно ще 4 хіміотерапії пройти, але, на жаль, коштів не вистачає. Хочу подякувати ще родині Грабчукам, що допомогли нам на початок лікування.
Кошти, які пожертвували на порятунок Віки, уже використано. Та дівчинці необхідно продовжити лікування.
На Вікин порятунок підключився раніше не лише Калуш, але Калуш вже не вперше рятує своїх дітей. І ми хочемо ще раз звернутися до калушан в першу чергу, допомогти їм. Максимум у середу їм потрібно повертатися на наступні протоколи хіміотерапії, тому що в випадках раку це дуже важливий час. Дуже важливий процес не зупинятись, не зупиняти процес лікування. І не хотілося б, щоб гроші стали для цієї дитини вироком, причому вже на тому етапі, коли вона дуже близько до такої переможної стрічки, до гарного фіналу.
Кому не байдужа доля дівчинки, можуть телефонувати до волонтера Ірини Сахно на номер 050 742 98 18. Реквізити благодійного рахунку, а також уся свіжа інформація про Віку Вавренюк розміщені на вільному форумі міста Калуша.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!